Сьогодні вам покажу родзинку інверторобудування. Отам лежить кусок корпуса транзистора, тобто силовий міст спалений. Мікросхема драйвер з діркою. Видно красавчика. І треба шукати його однодумців. Значить, тут порядок тепер. Тепер треба зрозуміти, чи живий проц. Вмикаю собі на столі без транзисторів, без трансформатора. Цей струм, що був, це є холостий хід блока живлення от нуль два, спроба і аварія, overload. Але по обох каналах я не маю навіть спроби запуску. От пробую вмикати, клацають релюшки одна друга. А на транзисторах нуль. Тепловізором дивився, нічого не гріється. Зараз ще пройдуся по напругах, де долізу. Але так виглядає, що це буде просто досвід по віктронах, що вони одноразові. По ідеї, мені жодного не вдалося повноцінно зремонтувати. Один якось випадково запрацював, бо там був плаваючий дефект. І то його долі не знаю. Та техніка ремонтується погано. А от він знову пробує перезапуститися, і та сама історія. Ще гляну, чи є спроба розхитати по живому каналу. Їх два тут є. Блок живлення цей формує напруги вторинні з двох джерел, з двісті двадцять. Тут є ей сі ді сі блок і ді сі ді сі є з батареї. Батарея в нас має сорок вісім вольт. Там, по-моєму, від тридцяти восьми до шістдесяти шести якось так. І формуються на ньому без проблем двадцять чотири і дванадцять вольт. Тобто силові живлення в нас присутні вторинні. Плата процесорна подає ознаки життя, виводить помилки, клацає релюшками, значить живлення на ній присутні. Тут без сумніву формується плюс п'ять вольт і, мабуть, три і три вольта для проца. Тут перевіряти немає сенсу. Руху по гейтах я не бачу. На плати контролю нічого не приходить, значить, виходить, що треба випаювати процесорну плату. У нас процесора тут два, скоріше за все. Ось з наклейкою, з версією прошивки один. Він, напевно, якраз регулює ті всі питання незалежно по розхитуванню силової частини. І другий, котрий відповідає вже за комунікації, індикацію, хоча тут ел сі ді навіть немає. Не знаю, як точно, але проца два. Є буферні мікросхеми якісь, верхні три це є ел ем-ки, це скоріше за все зворотні зв'язки, навряд чи вони нам будуть цікаві. Нижче дві мікросхеми, під лаком поки не бачу. Треба глянути, видзвонити з плат драйверів, субмодулів, чи не на них дзвониться, і як вони пробують хитати. Можливо, якась з буферних мікросхем вийшла з ладу, її заміна допоможе. Бо якщо ні, то кінцева. Випаяти ту плату, цілий геморой, я вже згадував, що вона вклеєна, впаяна, а плата дуже незручна для роботи. Коротше, то останній раз, що я Віктрон беру в ремонт.
О, бачите, бачите, дзюрка. Ще одна дзюрка. Дві дзюрки. Що би не сталося, хтось скаже, я так і знав. А, чи те, оце є та плата процесорна. Зробив би фотки, мав би добрий фотік. Ще й лак відблискує. Та й часу нема. Коротше, коротше, отут є якраз по паленому каналу палені резистори. Типова схемотехніка, чотири канала, чотири конденсатора, чотири резистора, два транзистора і мікросхема. Оцей вузол треба шпортати. Проклинаючи предків, випаяв модуль процесорний, вичистив. Але то тільки з одного боку, з другого боку там капздець і треба буде ще дьоргати. ес ен сімдесят п'ять чотириста шістдесят вісім. Транзистори Дарлінгтона, збірка. Це, по суті, аналог У Л Н, але вона лоскоче оті всі релюшки, вона нам не цікава. Розділено, підписано на платі цифрова частина і аналогова. Аналогова — це вимірювальні кола, вони нам зараз не цікаві. Нас цікавить цифрова. Бачу, що від субмодулів приходить десь одна оцю частину крайню цифрової колодки. Що ж, продовжимо нашу їба, е, вікторину. Діоди, точніше в сто двадцять третьому корпусі опізнані діоди як БАС сімдесят нуль шість. Це є здвоєний діод Шотки. Захисний, не захисний, напевно захисний. Саме цікаве, що вони не пробиті, тобто вони справні. Резистори перед ним спалені. Далі йде хіпарь, хіп сорок вісімдесят два. Це, по суті, хитатор, тобто драйвер, мікросхема, котра керує. Керує якраз вихідними каскадами, окремими драйверами. От її включення, і зараз будемо перевіряти, чи вона жива і наскільки. Мікросхему взяти нема де, діоди іменно нуль шість теж немає, але діоди цілі, питання, чи вижила та мікросхема, чи тільки резистори. Бо якщо мікросхема щекнула, то знов чекати місяць з Китаю. Ох той пердолений лак в віктронах. Та не тільки в них. Щоб щось поміряти, треба і мити, і шкрабати, бо інакше не доберешся. Поки що грубо, це є крайні виходи приблизно. Треба дивитися, чи не пробиті. Хоча там є зміщення на один драйвер. Оп, є. Є тут коротке, треба дивитися по чому. Чи це по живленню, чи це по вихідному каскаду. Ось тут коротке і І воно не йде ні на один з проблемних каналів. Може, то не страшно. Дивлюся, які піни і до розпіновки. Замикання між дев'ятою і дванадцятою ногами. Майже як в тому анекдоті. Лікарю, в мене свербить між пальцями ніг. А між якими? Та між великими. Отак, дев'ята, дванадцята – це є живлення. Формується розв'язка на діоді живлення. Ще нам треба подивитися, чи не пробитий другий діод, і чи він є взагалі на першу ногу. Біхабі. Сигнал халасо. Або це може бути просто пробите загальне живлення. Чи не може? В Д Д ж приходить ззовні. Може бути, може бути проблема по живленню. На першу ногу воно дзвониться в нас так само, але це не пробита мікросхема, це норма. Тому що в нас розв'язки йдуть на живлення окремо і на драйверах субмодулях. Це в нас проміжний драйвер виходить. І тут тих три піна просто замкнуті. Де взяти, поміняти превентивно не маю, місяць чекати не будемо. Їду по резистори, бо не маю сотки такого форм-фактору дванадцять нуль вісім. І будемо, напевно, спаювати, пробувати. Бо мені вже надоїв той Victron. Є резистори правильного типу розміру і номіналу. За двох резисторів треба купляти зразу сотню, ну нічого, буду мати запас. Так воно є. Аж плата впаяна. Давайте дивитися, чи захоче він хитати. І так, вмикаю. Оп. Реле, клацнуло друге, силове. Ні, а хитати він не хоче. Другий канал включив. Реле одне, друге, третє. І навіть не пробує нічого. Хреново, напевно, то буде кінцева, тому що той пристрій мене втомив. Випаювати ще раз, замовляти деталі і знов чекати місяць. Загальна ціна питання, я думаю, що ні. Висновки робимо, що ці пристрої є одноразовими. Класними, але одноразовими. Без схеми, без доступних комплектуючих. Я не бачу можливості їх адекватно ремонтувати. Але якщо стати на вихід драйвера, то ми можемо побачити, що воно пробує. Опа! Є, це один канал. І це один зі спалених каналів. Так, а тепер другий канал, який теж був спалений. І він теж не проти шимити. Два, що залишилися. А от ніфіга. А отут нема нічого. Раз нема нічого. Чи лак товстий? А ну чекайте, попробую про, про, так от, проколоти другий канал. Оп.
Є, ану вертаємось до попереднього, що мовчав. Може, там теж лак. Є, тобто, по суті, ми маємо чотири сигнали. І всі чотири сигнали з драйвера тут виходять. Треба дивитися, де вони губляться до вузла розкачки. Можливо, ще раз цей вузол випаювати, дивитися, що з живленнями. Як організовано живлення. Живлення на плату приходить, коротких по виходу нема. Випаюю повторно. Розбираюся з живленням, з вихідними каскадами. Я їх перевіряв. Тут ціле, далі через діоди, бла-бла-бла. Коротше, в другому кінці плати знаходжу один резистор, котрий в обриві. Перевіряю вже тотально все, міняю той, що є, і знову впаюю. Що, спроба? Не наступна, не остання, не знаю, просто спроба. Так, то сюди, то вмикаю. Поїхали. Є. І другий канал, який в мене був проблемний. А по другому нема, а було, зник. Коротше, третій раз чуть не випаював плату. Після впайки я бачу гарні епюри, а потім по одному каналу нема. І я отримаю тут фактично коротке. Майже коротке, от в одну сторону шістнадцять міліом, в другу сторону сімнадцять міліом. Але якщо дати постояти, до речі, по другому каналу така сама фігня. Якщо дати постояти тій січкарні в якийсь час, коли зникають заряди, то при першому включенні я знов бачу нормальні епюри. І так по двох каналах. По двох такого нема, по двох інших є така фігня. І я не розумію, що це відбувається і чому от вже, вже падає. Коротше, після довгого простою один раз воно гарно, а потім немає на одному ключі імпульсів. І так виглядає, що це просто чомусь відкривається і не закривається один з нижніх ключів. Чому він так робить, я не розумію. Як само, як і не розумію, добре то чи зле, тобто чи це нормальне явище. Принаймні це не замикання, і ключ в закритому стані би був, якби було щось не так. Напевно, треба взяти пару транзисторів на холосту, попробувати запустити, як буде себе вести. Тому що поведінка по обох каналах однакова.
І якби я не маю до чого домахатися. Я вже три рази давав постояти, я не можу зрозуміти, які конденсатори не дають йому закритися, де потенціал має впасти. Але через двадцять хвилин, як включаю, третій раз знов перше включення, в мене є імпульси на холосту. Цирк та й годі. Хоч щось попробувати, то мушу збирати докупи, в тому числі ставити радіатори, тому що силовий токозйом іде з них. Закручую гвинти, підключаю по мінімуму. Так, вмикаю блок живлення, скільки йому струму? двадцять п'ять ампер дає максимум блок. Два недобитка там всього-навсього стають. Ставлю на двадцять п'ять ампер. Ні, чуть скручу на всякий випадок. Так, блок запустився. Напруга є. Тепер можна пробувати вмикати, блін. Отак десь стаю собі лампочкою, щоб побачити, що буде відбуватися. Не хоче так, отак от на гайки так надійніше. Блін, вмикаю. Реле працює неправильно. Ви бачили, напруга є, але щось не так. Не має так гудіти трансформатор. Не має він себе так вести. Напруга просідає, появляються пульсації. Ще одна спроба. Та, і падає в оверлоуд. Тобто воно все-таки не працює нормально. Значить, це одне плече таки не працює. Значить, це ненормально. А що тоді виходить? Що шимки з Китаю приїхали биті? Я, чесно кажучи, не знаю, що воно таке і чому. І головне, не знаю, що робити далі. Я думаю, пора віддавати його вже без ремонту, бо я вже втомився від нього. Як же то має виглядати на осцилографі? Я зараз дивлюся вхід трансформатора. Що я маю? Дивно, навіть не знаю, що сказати. Треба то розглянути детальніше. Що тут можна побачити? Видно, що додатня хвиля йде без проблем. Від'ємна хвиля. Спочатку занижена амплітуда, потім амплітуда йде нормальна, але є якісь непонятні провали. Оце та якби йде норма. Дальше переключення. Тут виходить непонятно що. Ну, одне плече не працює. Та, воно якесь таке дивне виходить, а потім пробує це виправити. І от получаються якісь знов непонятні імпульси і переключення полярності. Коротше, дивно. Дуже зле, що нема як підлізти, щоб хоч щось поміряти, що приходить на гейти. Бо конструкція не дозволяє, але зараз буду пробувати думати, може це зроблю, тоді хоч буде розуміння, що конкретно і на якому етапі відбувається. Як воно буде виглядати по виходу? Що ми маємо по виходу?
У нас виходить, що зрізана півхвиля. Ну, таке недобре виходить. Верхнє плече виходить якби занижене і неправильна форма. Щось воно якби не може нашимити. Моп твою ять, я чітко бачу, що на трьох плечах є, а на одному плечі в мене нема. Значить, виходить, що тут в мене був якийсь той непонятний опір, непонятно що, може воно пов'язано таки з тим, що немає каналу виходу з плати процесора. Блін, ще би якось підлізти, глянути на вході драйвера, чи є четвертий канал. Це вже я до резистора, по суті, з виходу мікросхеми дивлюся. Вийняв з корпусу, підключив на столі. З транзисторами в мене є епюри, сигнали на всіх чотирьох каналах, причому і з модуля, тобто може я туди десь просто погано попав, не було по одному каналу. Пробитого нічого немає, всі чотири канали є. Дивлюся по гейтах транзисторів, всі чотири канали є. Причому того приколу, що на одному каналі після першого включення вже з транзисторами немає. Тобто скільки раз би я не включав, на всіх чотирьох каналах в мене менш-більш нормальні епюри. Я не розумію, що відбувається. Зараз ще перевірю трансформатор, може сам трансформатор козлить, підмикає десь, що, в принципі, що мало ймовірно. Питаєте, як перевірити трансформатор? Та дуже просто подати на нього двісті двадцять вольт. Так, тут маємо ваттметр, тут маємо тестер. Вмикаю. Що це було? А що запищало? А, напевно, ВольтПольска настрашився, там на тестуванні стоїть. Прошу дуже, двадцять чотири вольти є. А не малувато, це ж сороковісьмивольтова система. Ну, але споживання всього-навсього шістнадцять ватт, значить коротких немає. Воно би, воно би гарчало, жерло лишнього, перегрівалося і були би проблеми. Напруга на трансформаторі занижена, це з одного боку нормально, тому що ді сі ді сі перетворювач потім створює. От за рахунок отих дроселів формується ді сі ді сі перетворювач і напруга трансформатора для зарядки піднімається. Це та як ВольтПольска працює, той самий принцип. Це нормально, що вона не сорок вісім вольт, але я, чесно кажучи, навіть не думав, що вона буде настільки низькою. Трансформатор справний. Добре, треба вертатися далі до плати інвертора. Шлях. Трансформатор справний, імпульси є на всіх чотирьох, але повертаюся до того самого, що було. Ті імпульси не зовсім правильні, не зовсім добрі. Ось по одному плечі є якісь провали непонятні. Пробував подати двісті двадцять на вхід через лампочку. Синхронізувати не можу, тобто все одно швидко падає в аварію, обманути його не можу. Треба мені зрозуміти, чому по одному плечі така срань. Очевидно, саме ця срань була першопричиною вигорання силової частини. А от як це зробити, це вже питання складніше.
Він пробує ще раз повторно стартувати. Виключаю. Напевно, піду брутфорсом. Просто перекидувати канали місцями керування проблемно. Якби це було на роз'ємах, то би дуже легко можна було локалізувати. Чи воно десь від проца, чи воно на кінцевих драйверах, чи десь на проміжку. А так не вийде. Був операційний підсилювач, напевно, його махну на спаленому каналі проблемному. Ну і якщо ні, то вже буде таки останній варіант. Тобто відмовлюся від ремонту, бо надто багато здоров'я, часу і грошей в мене воно забрало. Бо ще навіть не купляв силової частини, а діагностику вже три рази просрав. Тобто я йду в мінус. Плюс час піджимає. Отакі вони, блін. Третій раз випаяв, поміняв операційник. Запаяв, пробую вмикати. Ні, а та сама картина. Картина та сама. Ті самі голки. Причому, по-моєму, ті самі голки ще й появилися тепер зверху, у верхньому півплечі. Чи не появилися? Блін, не знаю. Тепер верхнє якесь неправильне. Давайте кинемо на трансформатор, глянемо. Більше ніж впевнений, що чуда не буде, але попробувати треба. Вмикаю. Е. Ні, а та сама фігня. Мені надоїло, видаю без ремонту. Може, хтось хоче теж погратися, дам ваші контакти. Не придумав я нічого нового, нічого мені не приснилося. Ще виміняв гейтові резистори, бо пам'ятаю, що не міняв і думав, може, підгорілі десь, але ні. Поведінка та сама, воно гарчить, падає в перевантаження при малому струмі. Тобто є проблеми з керуванням, неправильні послідовності на міст пошиму. Відповідно, зробити мені його не вдалося, розумний час вийшов. Моя думка про Віктрони залишається попередньою. Дуже якісна, але одноразова техніка. Буде ще окреме відео про його молодшого брата Фенікса. Вже колись такий в мене був, трошки більшої потужності, ніж цей, з збитим процесором. Він в мене таки лежить. Там шансів не було. Тут процесор виглядає живим, то про нього буде окреме відео. А на цьому гробіку ставимо крапочку. Приходьте на парастас.